Ну що ж, друзі, доброго вечора чи дня, кому як. Вашій увазі початок оглядів по LuxPower, їх буде декілька, тому що багато чого треба розповідати. LuxPower S N A п'ять тисяч. Отакий інвертор, значить. Почну з чого? Почну з самого початку, і воно буде паралельно ще йти про мова про те, як його правильно запускати, такі собі нюанси. Значить, зараз у мене тут підключена мережа, підключено навантаження, ну, навантаження нічого не включено. Е, і акумулятор. Отакий акумулятор я підключив. Значить, Dyness три і шість кіловата з каншиною. Значить, коли ви тільки це все приєднаєте, так, е, ну, у мене велике прохання вмикати не все підряд, всі автомати, що у вас тут є, зразу і побіжали. Ні. Вмикайте спочатку акумулятор, одне джерело живлення. Е, запускаєте його на акумуляторі. І якщо у вас акумулятор з каншиною, то я зараз покажу, як воно це все запуститься. Значить, включаєте акумулятор, не інвертор. Включили акумулятор. Акумулятор запускається, він запустився. Так, тепер вмикаємо отут праву кнопочку. І чекаємо. Інвертор засвітився. І дивіться, якщо у вас акумулятор з каншиною, так як тут, зараз я подивлюся, як краще камеру поставити, то у вас, як бачите, ось сімдесят ампер годин, сорок дев'ять вольт, двадцять чотири відсотки. Якщо він у вас з каншиною, каншина підключається ось сюди і сюди, на цьому акумуляторі, на іншому по-іншому. Допустимо, у нас на сеплосах, ось сюди підключається каншина на сеплосах. Тобто підключили, і інвертор зразу у вас ініціалізує акумулятор по пілоновському протоколу. Він у нього стоїть пілон в автоматі. Не треба нічого налаштовувати. Перше, що це, зразу він підніметься на акумуляторі. І ви можете, значить, дивіться, я зараз тут мережу вимкну, щоб було правильно, що у нас мережі немає. Тобто без мережі. Запустилися без мережі, без навантаження. І включили Е П С режим. І дивитеся, значить, інвертор у вас включиться, так? І стане в Е П С режим. Він буде видавати двісті двадцять на виході. Ви таким чином е, перевірили його справність, що у вас все нормально. І ви зараз можете включити навантаження. Зараз я дістану якесь навантаження. От я взяв навантаження. Дує, дує, працює. Так, все працює. Значить, інвертор в справному стані, значить, у нас як мінімум все від інвертора до навантаження все нормально. І от далі ми вже можемо вмикати мережу.
Включаю мережу, подав на нього мережу. Але тут вас буде чекати сюрприз. Інвертор не перейде на роботу від мережі. Чому? Тому що далі треба налаштовувати інвертор. Інвертор йде на заводських налаштуваннях і його треба налаштувати. Налаштувати можна як з дисплея, але це дуже морочливо. Я рекомендую налаштування робити з комп'ютера. От тип акумулятора ви можете вибрати, і не можете, а ви вибираєте з дисплею. А от вже далі налаштування ви робите з комп'ютера бажано, тому що зараз я... Це адміновський доступ. От у вас буде такий дисплейчик. Так, на компі. І ви тут будете бачити собі налаштування. Вибачте, світло таке тут в офісі. Все некрасиво воно. Як його? Отако якось. Ну, в общем, я це все буде окреме відео про налаштування. Прям буду давати це все. Значить, далі, щоб вам воно запрацювало, треба просто налаштувати. Ми зараз це пропустимо, я пізніше про це все розкажу, що налаштовувати треба. Так, пошли далі. Дивіться далі. Якщо у вас така ситуація, вернусь назад, вимкнув усе, вимкнув акумулятор, вимкнув акумулятор і знімаю каншину. Я її убрав. Акумулятор без каншини, без з'єднання з інвертором. Ви включаєте акумулятор. Так, акумулятор запустився. Так, права кнопочка. Включаємо інвертора. Він у вас запускається, але буде нюанс. Ось дивіться. Нема каншини. І інвертор акумулятора не побачить. Для того, щоб зараз інвертор побачив акумулятор, треба його перевести в той режим, в якому він побачить акумулятор. І треба ви там подивитись в мануальчику, який той параметр. Бо я, чесно кажу, я і сам не пам'ятаю. По-моєму, ось бат. Бачите, бат моргає. Нажимаємо Enter. І тип акумулятора отут, бачите, отут ви, тип акумулятора. Вибиваємо, вибираємо Lead Acid. Це свинець. Підтвердження. Вибираємо ємність, хай буде сто п'ятдесят. Підтвердили, зараз він перезавантажиться і вже він побачив акумулятор. Тобто, якщо у вас нема каншини, якщо нема каншини, він не запуститься ніяким чином. Треба налаштувати акумулятор в першу чергу. А потім вже далі інші дії робимо. На цьому тут все. Це коротеньке відео. Далі буде наступне.